Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, одинадцятого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. І, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке? І сказали йому, що Ісус Назорей проходить, і закричав, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І ті, що йшли попереду, забороняли йому, щоб він замовк. Він ще ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» І, зупинившись, Ісус звелів привести його до себе. Коли ж той наблизився до нього, спитав його, кажучи: «Чого хочеш, щоб я тобі зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб знову бачити». І сказав йому Ісус: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І той відразу ж прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. І переходимо до послання апостола Павла. Сину Тимофію, вірне слово і достойне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Та для того я й помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першому показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто віруватиме в Нього, на життя вічне. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному, мудрому Богові честь і слава на віки віків. Амінь. На цьому це все. Божого благословіння. Зустрінемось вечором.